Пошло.
Візочок Anex модель air z. В чому його величезна особливість? В тому, що він може використовуватись від народження. Яким чином? Ну, по-перше, звісно, він може просто використовувати горизонтальне положення, але ми його можемо не дуже легким рухом руки перетворити на люльку. Яким чином? Відстібаємо. Відстібаємо тут. Угу. Виймаємо і переставляємо на місце бампера. Далі, щоб же ж дитина лежала обличчям до батьків чи до тих, хто її везе, перестібаємо це сидіння. Угу. І вдягаємо в цю сторону. Знову ж таки пристібаємо замочками.
Можеш громче говорити.
Замочки по боках, їх треба застібнути тепер.
Замочок застягиваем.
Угу.
Замикаємо. Молния, так?
Так, блискавка.
Чудово.
Угу. Справилась.
А інший де?
І з іншого боку точно так само.
Так, покажи мені, покажи.
І все,
Ага, бачу.
пристібнули. Тепер ловкость рук і ніякого блефа.
Застібнули.
Тут застібаємо таким чином, щоб воно трималося. Капюшончок поправляємо.
Тут застібаємо.
В общем, захист від сонця виходить, да?
Конечно. І тут застібаємо. А тут застібнуто вже. Оця штука.
Покажи, покажи.
Та зараз покажу. Оця штука нікуди, в принципі, не пристібається. Її просто можна буде так акуратненько скласти, господі, щоб я не впала.
Ну тогда под дуги, наверное.
Ні, отак. От. І що у нас вийшло таким чином? Вийшло у нас таким Чином приблизно люлька.
А ну, відкрой.
Оце я, мабуть, перестібну трошки понижче, бо якщо це у нас для малюсінької дитинки, вона ще не така довга. Це подушечка для новонародженого. По досвіду зручна в користуванні. Добре, дитинка туди влягається головою і лежить. Ось так. Подушечка, ось так, п'ятиточкові ремені безпеки. Спальне місце, воно не ідеально рівне, але тим не менше воно йде абсолютно, ну, без нахилу, без куту нахила. Тому
В принципі, м'яке.
Нормально. Угу.
А що ще можна встелити? Там що у тебе?
Все, то матрасик, то не з комплекту.
А матрасик не з комплекту. Ну, його можемо теж додати.
То ми його додаємо, бо я сюди покупала.
Ми його додаємо до коляски, якщо будуть покупати, так? Он окремим товаром йде или продаем вместе с коляской?
Продаю комплектом.
Продает комплект коляску и матрас тот, да?
Угу.
А ну ложи матрас.
Положимо.
Покладь.
Ну, матрас тоді треба знімати подушку.
Так положи сверху. Вот там подушка снимается, все снимается, ложится матрас, ремни протягиваются, они как раз совпадают, да?
Угу.
Все совпадает, протягивается, и уже вот матрасик мягче получается. Ой, микрофон упал, кому-то там по ушам. Кто-то по ушам получит. Светится там лампочка?
Дві.
Две лампочки, значит, Wi-Fi связь идет. Так, что мы еще маємо? Вот этот вот рычаг, это когда коляска собрана, вот за этот рычаг оттянули, коляску разложили. Вон, По центру.
За який рычаг?
Вот этот вот рычаг. Вот цей.
Он не дає розложитися. А як скласти тепер, зараз покажу.
Не дає розложиться. Ну давай, показуй, як скласти.
Хоп, хоп і хоп. І все, воно захлопнулось.
Хоп. Ловкость рук и никакого мошенничества.
И всё.
А тот крючок, что я показывал, он не дает разложиться. А ну разложи теперь его.
Угу.
А?
Ну, сняла крючок.
Крючок дернула, а?
И
Вот, видишь? Про что я и говорил. Дернули крючок, коляску разложили.
Угу.
Все. Вот такие вот. Под видео будет посилання на OLX, да?
Угу.
Под видео будет посилання на OLX, там, где будет написано, она будет продаваться, бо мы уже ее
Продаватися. Переросли.
Переросли, и она теперь стоит, место занимает. Куча колясок, место треба звільнити. Так, <clears throat> шановні глядачі, треба подобайка, лайк та комент. Що ви про це думаєте, про цю коляску? І ваші рекомендації, советы та побажання. С вами были мы, Гусаревы, и коляска
Anex air Z.
Anex
R.
R.
R. Z. Air – це воздух.
R. R, C, Z.
Air – це воздух англійською.
Короче, коляска, блин.
Коляска Anex.
Коляска Anex. Вот такая вот надпись вот посерединке. Anex. Есть такая туристическая фирма Anex Tour. Просто так вспомнил. Они мне все уши проезжали. Anex Tour, Anex Tour в Египте. Да?
Угу.
Так что можете загуглить Anex Tour. Абсолютно бесплатно. Нам за это деньги не платили. Абсолютно спонтанно. Anex Tour, ваш тур в Египет.